Всім привіт, друзі! Мене зовуть Фоксі. Сьогодні я показую оцей фокстрот. Телефон гривень дев'яносто п'ять. А оцей телевізор. Він продає гривень сімдесят шість. Та оцей комп'ютер продає гривень сімдесят вісім. А оцей таких вони продає фотопарат Nokia гривень п'ять. Це продає, купуйте оцей Фокстрот. Ви е, хотіли купити? Ну, купуйте. Я тебе люблю більше всіх. До побачення, друзі. Пам-пра-па-па-па-пам-па-па-па.